Ну що ж, всім доброго привіта. Кому ранку, кому ночі. В мене, в принципі, ночі. Так. Час вісімнадцять, получається. Якраз на кінець-то приїхав з роботки. І вирішив. Так, попався мені один сьогодні. Телефончик, блін, пілікає. Ну, то хрен з ним. Так. Попався мені сьогодні отакий приборчик, який я ще, в принципі, не розбирав і не, і не попадався він мені. От вирішив я так давненько відео не закидав пару днів. Давайте ми його сьогодні спробуємо розібрати. Все на місці. Так, сто сорок п'ять рублів. Меридіан двісті тридцять п'ять. Ну і побачимо, що цей радіоприймач нам покаже по радіодеталях. Ну давайте тоді приступаємо до діла. Так, ну що ж, давайте заглянемо, що нам залишили вісімдесяті роки. Розкрутив, але ще не... Блін, ще не хочеться відкривати. Ох, ніхрена собі приємничок. Ого-го. Да я в шоці. Це такі плати в радіоприймача. Три коробочки. <laughs> Це, це що це за таке? Дивіться, польовички. Раз, два, три. Ага, це що таке? Я просто в шоці, блін. Я вже... Мене просто даже вводить в біси оці коробочки, а що в них? Так, ну, ну що, надіємося на якісь куемочки? Ну, побачимо. Так, знімаємо платки, розбираємо коробочки. І бачимо, що у нас тут цікавого. Я думаю, якщо вже така плата, так, так буде щось цікаве. Мені цікаво, якого... А, вісімдесят третій рік. вісімдесят третій рік. Ну, в принципі, це мене дуже радує.
Ну що ж, приступимо до розбору цих кусочків плат. Я просто був шокований, скільки тут в такому маленькому радіоприймачі і скільки плат. Так, це в нас вийшло оці куски не потрібні, типу, в принципі. Ну, там, там таке, мідяшки трошки, ну, коротше, то таке діло. Коробочки. Зараз приступимо до коробочок, але давайте зараз подивимося по основній платі. Я так особо її не, роз, не роздивлявся. Але так, в принципі, посріблення більш-менш нормально. Потім, де це я бачив? Польовички, так як я казав. Дивіться, раз. Транзистори, польові транзистори. Раз, два, три і чотири. Я четвертого тоді не побачив. Бочечки. Раз, два, три, чотири. В принципі, ну там ще схована мікросхемка. Потім подивимося, що за мікросхема. Ну, в принципі, на цій платці більше нічого такого цікавого немає. Ну, так, можна сказати. Отак. Далі переходимо давайте до. Ну, давайте до простеньких. Ця ще була на пластмасі задній. Так. Варікапи. Потім дирчастий. Так, далі, далі, далі. Стабілітрон. В принципі, позолота є. Далі дивимось. Потім була ця платка. Дві мікросхеми К сто сімдесят шість. В принципі, позолота повинна бути, вісімдесят четвертий рік. Далі дивимося слідуючу маленьку платку. Засипана триста десятими і триста п'ятнадцятими. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Золоце є. Далі дивимось. Так, потім були відкриті дві коробочки. Можливо, вони, вони такі і були. Так, мікросхемка сто сімдесят четверта. Польовичок, знову мій улюблений. Тантальчик. триста п'ятнадцять три. триста десять два бочечки. Е, в принципі, наче все.
Далі йдемо до коробочки відкритої. А, ну ладно, хай буде ця. Так, е, мікросхемка в нас йде сто сімдесят четверта. Напівбочечка, так. Прапорці. І в при... Ай, ні, є, є ще там скляний діод, але він без позолоти. Так, ну, в принципі, значить, значить, усе. Так. Тут усе. Так, давайте цю ще відкрита була коробочка, подивимось. Хлопушка моя любима. сто сімдесят четверта з крилами. Ну, крила, звичайно, що не, не в позолоті. Тут що в нас таке виходить? Пропорції і, і, і. І більше нічого. Ну, хоч крилатка. Далі дивимось. Ох, ніхрен! Блін, я забув сказати, що я е, вскрив коробочки, але не дивився. А тут вскрив і подивився, блін. Полу... Ніфіга собі зеленка лежить. І що це в нас за така? п'ять М сімсот шістдесят. Ніфіга собі расстройство желудка. Так, дві півбочечки і триста п'ятнадцять. чотири триста п'ятнадцятих. А тут? Ну, тут як завжди. Ну, ніфіга собі, я даже і не, не очікував. Це ж треба таку балду. Так, ну що ж, залишилась ще одна. Так. А, як завжди, як завжди, як завжди. Що в нас тут цікавого? Варікапчики, посріблення. Ну, це мікрозборочка. Не, не дуже цікава. Там зад, в принципі, немає чого відкри... А це, а це що таке? Як це може бути? Звідки вона підключена? І куди? Ви що, прикалуєтесь чи що?
Ха-ха-ха! Та це якийсь брід сумасшедшого. Дивіться, блін, в, угол... в уголочках тако. Зелена здоровецька і рижа здоровецька. Та це якийсь капець. Що в нас пише тут хоч? чотири аш сімдесят, сімдесят восьмий рік. А з якого ти біса тут стоїш? сімдесят восьмий. Прибор вісімдесят четвертого. Це вже значить, хтось ліпив якусь хрінь. Мені аж цікаво, куди ж ти її там приліпив, там ж її не треба. Хм. Ну, дякую тобі, хлопче, який ти. Який робив цей апаратик. Ну, то коротше, давайте не буду, блін, затягувати, так вже затягнув. Так, зараз давайте я буду відлубувати ці всі деталі, які мені зараз для. Е, ну, коротше, які мені зараз треба. І побачимо, яка, який результат. Реально результат, блін, я просто в шоці, блін. Я такого, блін, такого приймача даже ніколи не бачив. У мене такий не попадався ніколи. Просто я сам реально вже ніч темна, я, блін, рано вставати, а я просто в шоці, я даже і спати не буду лягати. Тим більше вам зараз відео треба буде монтувати, блін. Вже майже дві години ночі. Та яке майже? Вже, напевно, на третю. А це зараз буду монтувати відео до, до годин так п'яти, напевно. І у вісім годин знову вставати. Ну нічого, це мої проблеми, це не ваші. Так, продовжуємо. Так, поки не розібрав деталі, екстрене включення, я ж просто забув за ці світлодіоди. Тільки що кусав, вилетів нахрен в потолок, не міг знайти. Ну, коротше, дивіться, тут був раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, один десь улетів, другий пішов в коробочку. Коротше, ще тут шість світлодіодів з позолотою. Я одного розкусив, верніше, не я розкусив, а розкусив так, що полетіло нафіг. <laughs> Але все, все рівно з позолотою. Ну, коротше, так, щоб знали, що тут ще світлодіоди є. Сижу, вирізаю всякі радіодетальки. І, в принципі, дивіться, я вже не здивуюся, чому сімдесят восьмого року рижа ка ем-ка, якщо триста п'ятнадцятий, я фокуса, напевно, не візьму сімдесят п'ятого року. Ви представте собі, цим прибором страдали люди.
Да йолки-палки, хотілося б цей рік показати. А воно ж то падло не показує. Ну там видно сімдесят п'ятий, але фокус не хоче брати. Коротше, сімдесят п'ятий, сімдесят восьмий. Скидаю в коробочку. От. Я просто зараз е, вирізаю тільки ті детальки, які мені потрібно для паладія і для золота. Я зараз е, не виймаю звідси посріблення і так далі. Я зараз вам просто покажу, яка вага буде у цю, у цієї позолоти в пластмасі. Приблизно підрахую, який буде вихід з цього всього. І скажу, який буде грамаж з цього радіоприймача. Так, ну що ж, підвів я приблизні так підрахунки по мінімальному, по своїх так виходах, так сказати. Коротше, от такі в нас получилися результати по вазі і такі виходи. Я просто пишу ті виходи, які в мене получаються з такого матеріалу. Щоб мені більше ніхто не писав, що там або багато, або мало, типа пишеш там. Ну, коротше, я пишу по своїх результатах, як в мене виходить з цих матеріалів. Коротше, получається, що з такого приймача вийде нуль цілих п'ять сотих грам золота. Це по мінімуму. Бо я вираховував просто по мінімуму. Оця кемочка риженька один грам, зелена нуль сорок п'ять. Ну, в принципі, такий непоганий, як сказати, радіоприймач, який я взяв за двадцять гривень. Ну, <laughs> я би взяв би таких штук сто. Але попався вперше. Ну що ж, дякую за перегляд. До побачення на каналі. Е, в принципі, другий ролик, я думаю, будемо робити по золоту з фарфора. Надіюся. Я назбирав вже її багато. Багато хто питає за цей фарфор. Хотілося б показати, в принципі, з чого я буду робити. Ну, зараз приблизно покажу, які в мене матеріали. Ну, коротше, так, кусочок взяв показати. Ну, от таке. Типу того. Ось така хороша позолота збираю. Відбиваю відразу все, те, що не потрібне, а те, що потрібно, залишаю. Ну, коротше, я думаю, що слідуюче відео буде з фарфора. Але, ну, побачимо, бо з фарфором дуже багато кропіткої роботи. Ну, побачимо. Ну, надіюся, що слідуюче відео буде про фарфор. До побачення на каналі.